Вітаю вас, кров'яні мішки. Це я, Геймбот, і ми продовжуємо розвивати тему по хелдайверам. Як ви знаєте, зовсім нещодавно розробники додали до гри новий великий патч, який змінив дуже багато речей у проєкті та сильно вплинув на загальний баланс. Зараз людинки нарешті мають великий вибір озброєння для того, щоб залишати його на полі бою після ліквідації. Останнє моє відео було якраз по такій темі, а саме про представлення нового найсильнішого лодаута проти термінідів. І зараз настала черга більдів проти автоматонів. І ось тут в мене виникло багато проблем, пов'язаних з вибором зброї, якою грати. Мої підрахунки виявилися дуже суперечливими. Саме про це сьогодні і поговоримо. Як я сказав, при створенні цього відео я зіштовхнувся з багатьма питаннями та проблемами. Навіть після аналізів і симуляцій я так і не зміг дати відповідь на головне питання, яка зброя найсильніша. Звісно, після великого патчу грати можна практично з будь-чим. Але давайте будемо відвертими, є велика різниця між тим, від чого можна отримувати задоволення і воно просто працює, і тим, що працює, але дуже і дуже ефективно. Ніхто не заборонить вам грати з умовним вогнеметом. Але чи є у цьому сенс? Не думаю. Є набагато сильніші та руйнівні варіанти спорядження, які допоможуть вам у битві. Як ви знаєте, в останньому патчі були внесено дві ключові дуже важливі і вирішуючі зміни. Тепер усі хелдайвери отримують на п'ятнадцять відсотків більше шкоди у будь-яку кінцівку, крім голови. Це перше. Чому це так важливо? Раніше головною проблемою багатьох гравців були ваншоти у голову. Arrowhead почули аудиторію і прибрали це, натомість зменшивши загальний пул хітпоінтів на всіх інших частинах тіла. Це було зроблено ще й для того, щоб збалансувати зміни броні усіх ворогів. На фронті з термінідами це спрацювало просто чудово, адже там жуки пруть на тебе ордою, і людинці необхідно правильно використовувати свої ресурси, аби не потрапити до щелеп тарганів та постійно утримувати їх подалі від себе. Але от боти, з ними все по-іншому. Автоматонам не потрібно підходити до тебе. Вони можуть випустити по тобі ракети, лазери, скинути танки, тощо, і все це з відстані у кілометр. Таким чином виходить, що оновлення розробників навпаки не збалансувало і не вирівняло шанси, а тільки посилило сили моїх металевих друзів. Чому? Бо тепер хелдайвери отримують більше шкоди та гинуть від двох-трьох влучань у кінцівки, тоді як раніше ти гинув лише у голову і загалом шансів вижити було набагато більше. Та ще й додатково потерпають від рагдолу. Рагдол – це механіка реалістичного руху тіла в момент, коли їм не керує гравець. Наприклад, якщо біля вас впаде ракета, то ваш герой впаде на землю, чи відскочить, і ось саме у цей момент він піддається ефекту рагдолу.
Фішка цієї функції полягає ще й у тому, що вона може дамажити гравця, якщо той, наприклад, б'ється об каміння у випадку, наприклад, падіння ракети поряд із ним. Раніше, якщо таке траплялося, ви втрачали частку хітпоінтів, в залежності від сили удару, ну і іноді можна було розбитися. Але після зміни отримання демеджу у руки та ноги, ваш герой буквально ліквідується від того, що його б'є об каміння. Будь-яка ракета або важкий лазер, який відправляє вас у політ, що коїться дуже часто у боях проти ботів, і при цьому ви вдаритеся об каміння неподалік, це моментальна ліквідація. Це було б нормально, якби не траплялося занадто часто. Зараз у автоматонів просто купа різноманітної зброї, яка може відправити вас у повітря за лічені секунди. Купи девастаторів, танків з важкими гарматами, башти, страйдери з ракетами, халки з новими гарматами на руках, тощо. Їх так само багато, а багато їх зброї просто ваншотить бідних людинок. І тут ми переходимо до наступної важливої зміни, а саме до змін броні. Сенс тут такий, що більшості важких ворогів було трохи змінено клас їх броні, щоб більшість протитанкової зброї могла їх пробивати з одного пострілу. На халків це спрацювало добре, їх можна знищити навіть з водяного пістолета. Але це не стосується дуже важких юнітів. Танки, важкі башти, а також факторі страйдери так і залишилися суперброньованими. Більш того, додатково їм було підвищені хітпоінти і їх стало банально більше у самих матчах. Якщо у вас немає терміту, важкої бомби або протитанкової зброї, то у вас буде ну дуже багато проблем з ними.
Request approved. Deploying reinforcements.
Додайте до цього той факт, що башти, танки та страйдери, всі вони мають далекобійну зброю, що дає їм можливість вбивати гравця на великих відстанях. І тут повстає дуже незручний факт з питанням. З одного боку, тобі завжди в першу чергу варто здихатися девастаторів та ходунів з їх ваншот ракетами. При цьому, вони всі можуть стерти тебе буквально за два постріли та навіть не дати використати хіл. Отже, тобі потрібен щит, адже він блокує мінімум два додаткових елемента демеджу, що врятує тобі життя. З іншого боку, потрібно якимось чином знищувати дуже важко броньовані цілі, ще й на великій відстані. Гарним варіантом тут був би спис або безвідкатна ракетниця. Але вони блокують слот рюкзаку. І що тоді робити? Ракетниці зараз є чи не найсильнішою зброєю у грі, але, як я казав, розробники створили тут парадокс, що ти маєш пожертвувати одним, щоб досягти іншого. Або стати скляною гарматою, взявши ракети, але вмирати від важких лазерів, або намагатися знайти баланс, обираючи іншу зброю.
Раніше я б одразу згадав про автокенон, важкий кулемет або антиматеріальну снайперку. Але чи так вони ефективні, як раніше? На жаль, більше ні, ну може окрім снайперки, бо в неї є оптика. Вони, звісно, закриють питання з девастаторами та халками, але важкі юніти – це вже для них проблема. Автокенон та снайперка тепер мають нанести на п'ять-десять пострілів більше, щоб знищити умовного факторі страйдера, в залежності від місця, куди цілити, а важкий кулемет взагалі був таємно занерфлений і також вимагає набагато більше куль, ніж раніше. Тож чи залишилися вони грабельними? Звісно, так. Але вони вже не такі ефективні, як раніше. Тоді що робити? На мій роботичний погляд, якщо ви хочете балансу, то варто узяти лазер-кенон. Це лазерна зброя, без віддачі, без набоїв, з високим показником шкоди, здатна доволі швидко знищувати як халків, девастаторів та ходунів, так і факторі страйдерів, а також здатна знерухомити танки. При цьому з доволі великої відстані. Я вважаю, що саме лазер-кенон зараз є еталоном ідеальної зброї проти ботів. Але, звісно, лише у контексті тих проблем, про які говорив раніше. У якості основної зброї до неї, арбалет або Diligence Контрснайпер є чудовим вибором. Чому саме вони? Перший дозволяє вам знищувати девастаторів, ходунів та берсеркерів з двох пострілів практично у будь-яку частину тіла і додатково може знищувати фабрикатори. Контрснайпер має трохи менше демеджу, але її перевагою є можливість ліквідувати цілі здалеку. Далі, те, про що ми говорили. Варто узяти енергетичного щита. З усіма ваншотами, збільшеним вхідним демеджом, це просто незамінна стратегема у даний момент. Автоматонів на мапах дуже багато. Їх патрулі будуть спавнитися просто всюди, і не факт, що у розгарі битви ви не отримаєте з вогнемету Халка у спину, бо він просто заспавнився там із патрулем. Повірте, щит врятує вам життя не один раз.
How'd you like the taste of freedom?
І тепер залишається ще два слоти під стратегеми. Тут, на мій погляд, варто сконцентруватися на знищенні ворожих танків та аванпостів. Особисто я проводив симуляції з авіаударом та орбітальною гарматою. Але тут вже все на ваш розсуд. Такі речі, як рельсовий постріл або бомбардування, також чудово спрацюють. Головне – це мати можливість нанести якомога більше шкоди для великої важкої цілі, як страйдер, танк або вежа. Додатково, я рекомендую взяти з собою терміт, який зараз ваншотить башти, халків, та іноді навіть страйдерів з однієї гранати, та взяти пістолет Даггер. Він чудово знищує звичайних ботів та середніх ворогів, як девастатори або берсеркери, якщо цілити їм у голову. Ну і в цілому, він дозволяє узяти на основний слот озброєння далекобійну руншицю і не думати про те, як би битися на близькій дистанції. Але якщо ви плануєте взяти Diligence, то у якості пістолета варто брати персональний пістолет-гранатомет.
Тож що ми маємо у результаті? Як я казав, нові зміни хітпоінтів кінцівок хелдайверів та зміни броні зробили автоматонів лише сильнішими, а не вирівняли шанси. Ботів спавниться як завжди багато, і більшість з них тепер можуть просто ваншотнути бідних людинок за декілька секунд. До цього варто додати факт постійної загибелі від рагдолів, коли ударною хвилею хелдайвера відносить на каміння, і він гине від зіткнення без шансів на виживання. Зараз гра проти ботів не дуже весела, адже ти постійно бігаєш, намагаючись уникнути постійного вогняного напору зі сторони металевих героїв. Через це гра без енергетичного щита зараз просто неможлива. Ви або стаєте скляною гарматою з антитанковою зброєю, але вас можуть знищити всі, хто захоче, або намагаєтесь знайти більш збалансовану гру з використанням щита. Через це варто вибрати стратегему підтримки. Тут, на мій погляд, чудовим варіантом є лазер-кенон. Так, звісно, умовна безвідкатна гармата є напевно домінуючим видом зброї, але з нею не можна носити щита. Також у нас є арбалет та Diligence Counter-Sniper, дві дуже ефективні основні зброї. Вони обидві зараз знаходяться у найвищому дивізіоні, перша через свій демедж, друга через можливість знищувати ворогів здалека. А от у якості стратагем варто сконцентрувати їх на можливості знищення важких юнітів, як танки, вежі та страйдери. Тут найкращим вибором стануть авіабомбардування та орбітальний гарматний постріл. Але ці два слоти є доволі гнучкими, тому тут можна брати все, що вам заманеться. Звісно, цей білд не є чимось унікальним або прямо таки найсильнішим. Він лише збалансований під сучасні реалії, під велику перевагу зі сторони фронту автоматонів. Цей лодаут здатен дати гравцеві як дуже необхідну виживаємість, так і дати непогану зброю проти всіх видів опонента. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар допоможуть фронту автоматонів швидше підходити до суперземлі. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.